Бюджет участі дві тисячі двадцять три. тридцятого березня завершився прийом заявок. Цьогоріч на втілення ідей виділили двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. Які проєкти хочуть реалізувати франківці, готова розповісти Оксана Гуменяк.
Цьогоріч жителі Франківської громади подали на бюджет участі сто тридцять сім проєктів. Однак до голосування їхня кількість може зменшитися.
У нас є на сайті зараз сто двадцять дев'ять активних проєктів, з них частина ще збирає електронні підписи, у них ще є два дні. Після закінчення прийому вони могли п'ять днів ще збирати підписи, тобто їх може бути або сто двадцять дев'ять, або трошки менше загалом. Ці всі проекти будуть проходити перевірку робочої групи на відповідність положенню, на можливість фінансувати в умовах воєнного стану, і вже тоді вони будуть допущені до голосування.
Найбільше учасників зареєстрували у категорії «Інший благоустрій» – п'ятдесят шість. Не відстають освітні проєкти – сорок шість, благоустрій малих вулиць – вісімнадцять та одинадцять заявок подали у новій категорії «Озеленення міста».
Найбільше є в категорії інші благоустрій, але там тому, я думаю, що там така ситуація, тому що там найбільше різношерстні проекти, тобто там і ремонт в лікарні, і ремонт дороги, і такі всякі дуже різні проекти, і навіть спортивне обладнання, це все в одній категорії. Крім того, у нас багато також є освітніх проєктів, як і кожного року. І, в принципі, чому я дуже тішуся, що у нас проект, цей новий, нова категорія по озелененню теж набрала одинадцять проєктів, тобто відбудеться голосування. По переможцям може бути десь приблизно три-чотири проекти.
Проєкт, поданий на бюджет участі загиблим Віталієм Меріновим, профінансують без голосування. Мовиться про ремонт частини вулиці Нової на Мазлях.
Коли всі в п'ятницю дізналися про те, що загинув Віталій Мерінов, він є щорічним нашим автором. Мені здається, що він тільки першого року, коли у нас був бюджет участі, він не подавався. Всі інші роки він подавав і також залучав інших мешканців, які подавали. Відповідно, коли ми дізналися про те, що він загинув на війні, він теж є автором проекту цього року. Тобто він, будучи в окопах, встиг подати проект, зібрати підписи і все інше. І ми вирішили, що вже, як, ну, оскільки він загинув, він не зможе опікуватися своїм проектом, ми реалізуємо його проект поза програмою.
Нагадаю, після розгляду проєктів розпочнеться голосування, яке триватиме з вісімнадцятого квітня до другого травня. Одна людина матиме чотири голоси.